Diana and Roma. Family.
Привіт!
Як гарно! Вау!
Час грати!
Так! Привіт! Корова! Вперед! Вівця! <laughs> Курка! Круто! Вау! Ходімо! Печиво! Манго!
Ням-ням-ням.
Банан! Супер! <laughs>
Привіт!
Один, два, три, чотири.
Добре.
Ось.
Будь ласка.
Дякую. Бувай!
Вау!
Давай грати!
Так. Вперед! М. Вперед, вперед, вперед!
Uh-oh. Га?
Привіт!
Вау!
Юху!
Привіт!
Круто! Так весело!
Так, ходімо! Ласкаво просимо на автомийку.
О, ні! Час мити!
Гаразд! Вау! Дивись!
Готово! Вогонь!
Вперед! Давай!
Правильно!
Єй! Гей!
Уху!
Привіт!
Поїхали!
Привіт!
Привіт! Вугу!
Єй! І, і.
Ха-ха-ха! Ля-ля-ля.
Uh-oh.
Давай, давай.
Yeah!
Є!
Ау! Це будівельний майданчик. Хая!
Ха-ха!
Хая!
Давай, давай, Олівер. Фініш!
Єй!
Чудова робота!
А?
Круто! Вау!
Вперед! Це сніговий парк. Супер!
<laughs>
Хая! Є, юху!
Так весело!
<laughs> Давай грати у футбол. Привіт! Вау!
Вітаю!
Вау, а це що таке? Хм.
Хм.
<laughs>
Хм.
Мені подобається.
Ти йди. Вау.
<laughs>
Хм. Ідея. Це.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Готово.
Дякую, мій любий. Як гарно.
Вау!
Круто!
Єй! Єй-єй-єй! Єй-єй-єй! Привіт, привіт, привіт! Привіт!
Woo! Ho, yeah!
Wow!
Woo! Yeah! Hey, hey!
Cool! So beautiful! Come on!
Okay.
Wow!
Do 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 do.
Look! Yeah! Yoo-hoo!
Finish!
Yeah!
Hmm. Yes! Hmm.
Let's go!
Okay.
Come on!
Yeah! Now me. Bye-bye.
I'm ready.
Cool. Yay! Let's begin. Super!
High five.
Yes! <laughs> We are going to the zip line. Yes! Come on, come on. Wow! Ready! It's so fun!
Yeah!
It looks so cool.
Let's take it.
Come on.
Let's start.
Whoa, whoa!
Uh-oh. Finish! Yeah! Yay! Wow! Much better. I like it. Mm-hmm. Bon appetit. Mmm, yummy.
Mm.
Goodbye!